Настановчий і менторський тон геть зі спілкування з дітьми, особливо коли йдеться про профілактику правопорушень серед малолітніх. Такої думки дійшли українські міліціонери, побувавши в Канаді і вивчивши досвід заокеанських колег. Сьогодні на Прикарпатті започаткували проект співпраці обласного У М В С та української скаутської організації «Пласт». Програма «Дослідники» для дітей є чимось схожим на профорієнтацію. Щось подібне працює у Канаді, називається «Шкільний поліцейський».
This is, this is based on a model uh, that uh, is in Canada and that Ministry of Interior Affairs wanted to adopt here for many years.
В Канаді вона була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Зараз успішно працює в різних містах. Ем ве ес України вивчало цю модель і почалося її тестування в Івано-Франківській області.
So uh, the program that Ministry of uh, Internal Affairs was interested in was started in nineteen eighty-four in Canada, and it's a very successful program.
Ми тестуватимемо її впродовж року, доповнюватимемо і коригуватимемо. І дивитимемось, як це можна застосувати в Україні.
Um,
Правоохоронці визнають, старі методи, окрім того, що вже себе віджили, не завжди ефективні, тому дорослі вирішили повчитися, як говорити з дітьми на дорослі теми, але дитячою мовою.
Ну, наприклад, навіть використовуючи комікси. Дитина дивиться комікси, вона розуміє, бо вона звикла дивитися картинки, вона звикла гратися в комп'ютерні ігри, вона звикла отримувати інформацію, яка доступна до дитини, але не звикла дивитися кримінальний кодекс, де написана диспозиція статті така, санкція статті така, а потім ще коментар.
Працюватимуть над цим за методикою «рівний рівному». До справи залучатимуть самих же дітей або трохи старших за віком підлітків.
Ми працюємо на профілактику. Коли ми будемо більше працювати на профілактику, будемо доводити до дітей, будемо їх виховувати в такому дусі, то на майбутнє для працівників міліції буде набагато менше роботи. Вчителі теж повинні надавати інформацію, якщо є, от, йти на випередження, бачити дітей, працювати разом з працівниками міліції.
Семінар працюватиме чотири дні. За цей час учасники мають опрацювати привезені канадцями методики та напрацьовані українськими правоохоронцями посібники. В рамках проекту більше зусиль буде скеровано на співпрацю міліції та громадськості. Крім того, багато проектів впроваджуватимуть на базі шкіл. За угодою буде охоплено понад чотири десятки шкіл області.